Атака на Харків. Кількість травмованих людей внаслідок ранкового обстрілу росіян зросла до двадцяти семи. Про це повідомили у Харківській ОВА. Пошкоджено цивільні об'єкти, будівлю дитячого садка. На місці одного із влучань перебуває наша колега Катерина Космарова. Вона із нами наживо. Катю, вітаю. Що відомо на цю мить?
Вітаю, колеги. Так, ми зараз перебуваємо на місці влучання, і саме у цьому районі міста ворожий безпілотник поцілив просто перед а, цією багатоповерхівкою. І можете побачити а, вирву від влучання. Вона досить а, велика, бо вибух був потужним, а, і, власне, вибухова хвиля та осколки а, пошкодили фасад цієї будівлі та багатоквартирних житлових будинків навколо. Також навчальний заклад зазнав пошкоджень. А, наразі на місці влучання тривають роботи з ліквідації наслідків. Проте часу обмаль, адже постійно роботи уповільнюються повторними атаками. Зокрема, десь півгодини тому ми також проходили до укриття, адже росіяни завдали повторного балістичного удару по місту Чугуїв. Там зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі, проте наразі інформація з'ясовується. Наразі ж, за даними Харківської обласної військової адміністрації, маємо двадцять сім постраждалих, серед них троє дітей.
На місці наразі працюють всі служби, Де Ес Ен Ес, відповідно, Національна поліція, відповідно, комунальні служби, волонтери. Наразі усунемо, відповідно, там аварійність, обстежимо всі житлові будинки, які прилеглі. Після того вже будемо аналізувати щодо можливого подальшого експлуатації цього будинку.
Наразі до лікарень міста доставили трьох постраждалих, серед них одна дитина, їх стан середньої а, тяжкості. І, власне, зараз ми також е, чуємо, що лунає тривога, а, можливо, є загроза повторних ударів, тож ми будемо проходити а, до укриття. У більшості ж поранених все ж таки осколочні а, були поранення від скла, бо атака була дуже раптова і не всі встигли просто пройти а, до укриття. Це наразі вся інформація. Харків на зв'язку, будемо і далі слідкувати, колеги.
Дякуємо, Катю. Бережіть себе. Про наслідки вранішньої атаки російських безпілотників на Харків розповіла наша колега Катерина Космарова. Вночі росіяни атакували і Одесу ударними безпілотниками. Загинула одна людина. В історичному центрі міста є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема С Т О та легкових автомобілів. Детальніше з місця влучання розповість Світлана Довжук. Вона з нами наживо. Світо, що вдалося дізнатися, розповідай.
Вітаю, Ольго. Ми зараз перебуваємо біля новобудов, які опинилися в епіцентрі вибуху. Якраз таки вони розташовані в самому центрі Одеси. І позаду мене ми можемо побачити два будинки, які вже були здані в експлуатацію, проте ще не були заселені людьми. Тому на момент удару тут перебували тільки охоронці та кілька робочих. Якраз таки після удару сталося займання приміщення для охорони, внаслідок чого один охоронець загинув. Як нам повідомив забудовник, що е, дійсно ще квартири не заселені, але найбільше пошкоджень зазнала саме новобудова позаду мене.
Перших вісім поверхів – це офісні приміщення, які досить сильно зруйновані. Далі вже йдуть квартири. Там вже були фінальні приготування, було оздоблення квартир, тому зараз доведеться все ж таки заново ремонтувати. Тут навколо також усюди повибивало вікна, згорів також і будівельний майданчик, на якому розташована важка будівельна техніка. Як так само нам повідомив забудовник, що тут почалося будівництво пологового будинку. Зараз воно призупинене, але найближчим часом сподіваються, що зможуть повністю відновити всі роботи. Також цієї ночі атакою було пошкоджено десять гаражних приміщень, адміністративну будівлю С Т О. Згоріло кілька десятків автомобілів, вантажівка, автобус. Ну і досить багато адміністративних так само приміщень зазнали досить сильних руйнувань. Зараз усюди працює комунальна техніка, зараз усюди намагаються прибирати скло, поки що не розгорнули оперативний штаб. І повідомляється тільки зараз про одного загиблого. Вся точна інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. Поки на цьому в мене все. Ольго, тобі слово.
Світлано, дякуємо. Про наслідки нічної атаки дронів на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук. Одна людина загинула у Бериславі на Херсонщині внаслідок атаки з безпілотника. І ще двоє людей постраждали у Білозерській громаді внаслідок обстрілу. Про це у телеграмі написав очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджено приватний будинок. Чоловік та жінка отримали уламкові поранення. Їх ушпиталили. І п'ятеро людей загинули, ще один чоловік поранений внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дісталося Костянтинівці та Дружківці. Пошкоджено приватні будинки, адмінбудівлю, машину та лінії електропередач. Гатили по Сумщині. Там внаслідок російського обстрілу Битицького старостату загинули дві людини. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. За даними ОВА, у неділю близько шістнадцятої російська армія упродовж п'ятнадцяти хвилин атакувала село чотирма ударними безпілотниками. Унаслідок такого обстрілу пошкоджені десятки будинків місцевих жителів, п'ять фактично знищені. Президент України підписав указ про запровадження санкцій, що мають вдарити по російських фінансових схемах. Про це Володимир Зеленський повідомив під час відеозвернення. У переліку понад шістдесят юридичних і сімдесят фізичних осіб. Президент наголосив, наступного тижня будуть нові рішення.
Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи.
сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Малинівки, Миролюбівки, Мирного та Мирнограду сили оборони зупинили сорок штурмів. Більше двох десятків разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, більше десяти на Новопавлівському та Куп'янському відтинках. У Полтаві з'явиться ще один привід зайти до ветеранського центру. І не лише за підтримкою, а й за книгою. Тут почали збирати ветеранотеку – простір, де кожен охочий зможе взяти книжку, перепочити і відновити внутрішній баланс. Як працюватиме нова ініціатива, скільки видань уже зібрали і чому це важливо для реабілітації військових, Анна Рожін розповість.
Артем Ліфрідов проводить екскурсію між полицями, показує перші стоси книжок і каже, це тільки початок їхньої справи. У цивільному житті чоловік керує Полтавським ветеранським центром. А ще не так давно був на фронті. На собі відчув, що таке втома, біль та смерть побратимів. Адаптуватися заново у цивільному житті ветерану допомагає родина та робота.
Насправді це, мабуть, один із ключових, ключових етапів здорового, якби, психологічного, психологічного здоров'я, тому що, на жаль, ми живемо, навіть цивільні живуть зараз в постійному стресі із-за обстрілів, із-за того, що відбувається в нашій державі. Тому, скажімо так, знайти кожен для себе повинен точно знайти то місце сили, яким він може заряджатися і відновлювати свій спокій.
Ідея створити бібліотеку для ветеранів виникла давно, та реалізувати її змогли тепер. Книги вже активно приносять полтавці, дехто надсилає поштою. Долучилися до справи і місцеві книгарні. У відповідь центр дарує всім фірмові закладки за ідентикою ветеранотеки.
Захотілося додати чогось ветеранам практичного, бо хочеться відволіктися, там, почитати книгу. І тоді ідея з'явилася, але відклалася, бо були інші задачі. А так активно ми зайнялися минулого місяця. Денис Староста нам дуже гарно допоміг, більше це зорганізував. Підключилася команда ер дев'ять, допомогли зробити айдентику, всі поліграфічні матеріали.
Для ветеранотеки склали спеціальний список, вішліст, та ним не обмежуються. Головне, аби книги були українською мовою.
В першу чергу ми пріоритизуємо книги з історії, мемуари, різний цікавий нонфікшн, наприклад, пов'язаний з навичками, які будуть актуальні в майбутньому. Але водночас ми також дуже зацікавлені у різних художніх книжках.
За перші два тижні у приміщенні центру вже з'явилося понад дві сотні книг. Їх упорядковує пані Руслана і паралельно створює електронну базу.
Ми знаємо, що книги доволі дорогі, ти заходиш в книгарню купити одну-дві книги, і це вже більше тисячі гривень. А тут все безкоштовно, і ми підбираємо дуже різну літературу, як для дітей, так і для дорослих. Тобто це не лише для ветеранів, а й для членів їх родин.
Усі книжки ветеранотеки можна читати на місці або брати додому. У центрі вже підготували формуляри для майбутніх читачів.
Найважливіше, щоб ці книжки е, працювали, щоб вони переходили з рук в руки і не лежали просто на місці. І в майбутньому е, ми дуже хочемо, щоб цей простір жив, цей простір розвивався, там е, збиралися люди, утворювалися різні колаборації. Ми, наприклад, говорили про можливість створення екслібрису для ветеранотеки з кимось з полтавських митців.
Полиця з книгами вже стала замала, у центрі готуються монтувати нові. Тут вірять, незабаром у ветеранському центрі функціонуватиме справжня повноцінна бібліотека для кожного, хто хоче перепочити від війни і відчути себе знову вдома. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ізраїльська армія провела масштабну операцію під назвою «Чорний прапор», спрямовану проти хуситів у Ємені, і завдала серію ударів по важливих стратегічних об'єктах. Цахал поцілив по трьох портах, а також по електростанції та судну, яке хусити використовували для атак у Червоному морі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху зазначив, ці дії є частиною ширшої боротьби проти тероризму у регіоні. Раніше він заявив, що Ізраїль не дозволить Хамас зберегти владу у секторі Гази. Ізраїль відкритий до нових мирних угод, але виключає компроміси із терористичними організаціями. Нетаньяху підкреслив, що будь-яка угода про припинення вогню чи звільнення заручників не передбачає існування Хамас. Президент США Дональд Трамп пригрозив країнам, які підтримують політику БРІКС, запровадженням десятивідсоткових мит. Жодних винятків не буде, написав він у соцмережі Truth Social на тлі саміту БРІКС у Бразилії. Там країни-учасниці оприлюднили декларацію, у якій засудили удари по Ірану та дії Ізраїлю у секторі Гази, хоча США прямо не згадуються. Раніше Трамп уже погрожував стовідсотковими митами, якщо БРІКС спробує створити альтернативу долару. Він заявляв, що будь-яка країна, яка підтримає цю ініціативу, попрощається з Америкою. В американському штаті Техас вирує масштабна повінь. Загинуло щонайменше шістдесят дев'ять людей, з них двадцять одна дитина. Найбільше жертв в окрузі Кер, де підтверджено п'ятдесят дев'ять смертей, серед яких діти з приватного табору. Пошуки зниклих безвісті тривають уже третій день. Президент США Дональд Трамп оголосив цей район зоною стихійного лиха та запровадив надзвичайний стан. За його словами, рятувальники вже евакуювали понад вісімсот п'ятдесят осіб. На цьому поки що все. Короткий дайджест новин буде вже незабаром.